Значна увага в розвитку закладу приділяється зміцненню та модернізації матеріально-технічної бази. Завдяки активній допомоги батьків-вихованців матеріально-технічна база дитячого садка значно покращилася, а саме: зроблено ремонт із заміною двох вікон на склопакети в спальні ясельної групи, в груповому приміщенні номер два із заміною трьох вікон на пластикові склопакети. Замінено вікна на склопакети в кількості п'ять штук в адміністративно-господарському корпусі. Замінено вхідні двері на склопакети в коморі добового зберігання продуктів. Замінено одне вікно у групі номер п'ять. Батьками подаровано сучасний плазмовий телевізор у музичний зал. Пошито нові штори в музичний зал, в групу номер чотири, номер один. Придбано меблі в музичний зал, е, шведську стінку, спортивний інвентар. Придбано меблі для дітей, ліжка, куточки природи, е, е, куточки пісок, вода, е, різні полички та інше. Частково оновлено та замінено посуд в групах. Придбано і пошито костюми для дітей, виготовлено та придбано театральні декорації, атрибути, придбано подушки для дітей, придбано господарські товари та будівельні матеріали, миючі та дезінфікуючі засоби, канцтовари, методичну літературу, стенди. Зроблено підписку періодичних видань. Оплачуються послуги інтернету, здійснено ремонт принтера, проведено повірку вагів, замірів занулення, заземлення та інше. Протягом дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого навчального року на балансовий облік централізованої бухгалтерії управління освіти поставлено матеріальних цінностей, які подаровані батькам, на суму п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят гривень дев'яносто три копійки, за що ми дякуємо наших батьків. І зараз для них буде музичний подарунок.